В общем, що? Є отакий апарат ось сюди, Tefal OptiGrill. Вже декілька років. Зараз на розогріві, все стоїть програма стейки. Ждемо, поки розігріється, потім можна буде їх вилажувати тільки. Воно запищить. В принципі, проста така штука. Якби можна самому все зробити, да, особливо чоловікам. Е, Пожарить м'яско, от купити готові стейки. Е, Ну, такі, хоча навіть готові стейки продаються, не дуже смачні. Ну, запищало, будемо ложити. Тут жінка вже щось замару... замаринувала. <clears throat> М'яско таке теж суховате, звісно. Побачимо, сильно і тоненьке. Сильно зажарювати не будемо. Просто хотів пару слів сказати про цей гриль. В принципі, штука дуже проста, хоч є тут програми, ну нічого такого особливого сверхрозумного немає. Воно там шагає по температурам, можна вручну все це шагати. Е, Тобто, хоч це Tefal, там ще свій час він стоїть чотири-п'ять тисяч. Зараз, мабуть, така сама ціна. В принципі, можна купляти якісь аналоги подешевше, бо е, нічого такого тут особливого, якось там супер наноелектроніки, там кнопочки ці не сенсорні, вони тут механічні. Ну, така прикольна штука по-бистрому. Саме головний плюс, що по-швидкому, але е, все одно таке смачне, як шашлик, не буде. <laughs> Тому просто швидкий огляд такий на OptiGrill від Tefal. Ну і зараз будемо, воно у нас вже закипіло, будемо вилажувати стейки сюди. Е, Саме головне, звісно, треба, щоб був маю, щоб, е, якщо будете купляти якийсь для стейків вот этот гриль, надо обязательно, щоб був якийсь контейнер, да, для стёка м, ось такого жиру. Да? Ну і зараз вже я зрозумів, що грилі стали популярні, і от, а ось такі, які на початку грилі відкриті, які багато димлять, теж який в нього мінус. Вся квартира зараз буде просто в диму. Треба буде провітрювати. Не знаю, можна, звісно, робити це може під витяжкою, але все одно воно це не спасе. Тобто мінуси, да, такого гріля в квартирі, що е, сильно димить. Ну і їжа е, все одно поступається шашлику на, на мангалі. Так.